Таке ж, я ж не міняла, воно таке ж саме. Тобто воно таке і є. Рецепти не
Це вже катапульт на ціле виробництво, можна завод відкрити.
Ух ти!
У нас дослідження.
Давай такий К Л сделаем огромный.
Да.
Де там у нас
А це ви хочете ще з квадратною?
Давай.
Це щось цікавеньке.
Сейчас прикрепить.
Word art, да, сделаем?
Угу. Да.
І таку красоту, щоб воно було.
Треба буде ще Ці треба
А я її сохраню, а вони не делаются. Ой, дівчата їх роблять, ось, в процесі, ось.
Просто трогаю.
Потому що пробуємо, потому що сказали, що роблять, я пробую. Це, давай спочатку, тобі всі фотки треба?
Да ні, зачем? Нам одну якусь гарну.
Давай.
Всі можуть сказати нет, да? А ти возьми.
Технології. Ні, це є, я просто думаю, чи всі ці ми прописали. Технології, робота, що у нас? А з чим буде робота, я не знаю. Що у нас там? Палички, дерево. Давайте допишемо, бо я не знаю, що ми взяли.
Це конструювання у нас.
Інженеринг це буде, до речі.
Ну, Так ми ж по предметам, а в нас предмета інженерія нема в школі.
Нічого.
Так це ж технологія.
Думати, як його з'єднати.
Механізм.
Це, напевно, у вас щось математичне.
А? Да, ну так Математика.
Ні, пізнаємо природу, хай буде. Оце красиво.
Так, дуже подобається.
Нема класу.
Ладно, треба придумати, як його сюди вкріпити, щоб воно ходило. Тому що якщо просто наклеїть, то воно буде, ходити.
Буде
Да.
У вас є можливість скріпку використати?
Скріп.
Ну, як варіант.
Я думаю про інше. Зробити тут все ж таки, е, зменшити отвір, але щоб він був, ну так.
Слово. Кажется, сомневаюсь, что у них тут будет. Ну.
Такий чи беремо малярний? Щоб він Він просто ширший буде і простіший у використанні.
Ну, малярний він простіший. Він ширший, да. Тобто не, не питання взагалі.
Там, а там був такий?
Там був малярний скотч.
Був, да, там палички між собою кріпилися малярним скотчем.
А, прищ- Ні, прищіпки то точно.
А прототип то ми подумали, який будемо робити?
У нас має бути креслення, да, ще з
Ну, бо ми ж такі не придумали.
Ми не писали, математику ви писали, ні?
Так, звичайно.
Конструювання, конструювання.
Е, технологія має бути е, не конструювання, а створення креслення прототипу,
Просто кажу, ми ж так і не продумали.
Ставить ВДР
мабуть, так? Інженерія.
О, отож ми не знали, не знали, ой, що
ставити креслення.
Так, спочатку ми, мабуть, проект.
написати отут, бачите? А ну давайте.
Да,
Катапульта людського.
Де?
Креслення нема в технології зараз.
Да, там.
да.
Катапульта людської.
Нема креслення.
А, да, ну, а якщо інженіринг, це ж там чи це окремо креслення дос- додати?
Там креслення є.
А, ой.
Ну це до інженерії, але в нас.
Зараз.
А, це ж
Давайте перше сюди до, е, з- напишемо, що е, креслення е, прототипу.
Так, сейчас. А ну само попробуй. Схема або креслення.
Володимир, а немає тих питань презентації?
Да, створити.
Е, Хтось фоткав чи ні?
Е,
Нам казали, що їх скинуть в Телеграм. Їх не скинули?
А мені потрібен доступ до комп'ютера.
З презентації слайдів.
Я якраз тут стою, я вам скину.
Ага. Це? А, ну.
Коли у вас буде перерва хвилинка, дайте мені е, комп'ютер, я
Питання які? Я фотографувала таблицю, дівчат.
Таблицю в мене теж є, а
зроблю все.
прості механізми можна.
попередня, там, де в нас була вікова категорія, там ще щось було, крім цього.
А там етапи були станції, дуже гарні етапи.
Для чого? Навіщо було? Ну це ж воно і є.
Це було не перше, мені здається, це було не перше слайд.
Не
Ну ладно.
Ні, він був не перший. А яка різниця, якщо ми послідовність не так зробимо?
Н- Немає, послідовність немає, все зрозуміло, добре. Я просто хотіла, я хотіла ці послідовності.
Актуалізуємо, бо це якраз про актуальність, для чого це нам потрібно?
Так, треба, треба може писати тему, мета, да, от, е,
Чуєте?
Підождіть.
зараз.
Вікова категорія таки пишемо, п'ятий, шостий клас.
Да?
Угу.
Це ви, е, типа, загальний, ну, початковий слайд?
Ну, вікову категорію вікову категорію
Ні, це воно само буде потім робити.
Ну, але ж ви текст весь набираєте, правильно?
не одразу. Давайте назвемо нашу катапульту.
Типу там дерево, папір, чи ви технологію взагалі не вивчається, да? Ага.
Клеїть можна буде.
Чи як це називається? А, а як, як воно називається?
Перше.
Такі назви, така назва проекту і чому катапульта – це все ж таки ідея для STEM. Як ви бачите на слайді, перечислені деякі формулювання, які підходять під загальні Загальні вимоги, що е, учні і формулюють проблему, і розробляють дизайн і конструкцію, е, розраховують якісь показники, виготовляють модель і тестують, можливо, навіть вдосконалюють виріб. Е, Можливо, цей слайд трошки дублює попередній, і ми на цьому слайді хотіли б зауважити, що всі е, складові STEM-проєкту е, по кожному з показнику і науковому, і технологічному, і інженерінгу, і математики ми можемо представити на цьому проєкті. Стосовно предметної складової, як ви бачите, що наш проєкт знов-таки починався зі слів, зі слів через роки і століття, і несподіваним таким поворотом для дітей саме може бути приєднання і вивчення катапульти через історичні показники всесвітньої історії або історії України, де в різних темах ми можемо показати, що цей виріб використовується, навіть на Євромайдані використовувалися катапульти. Стосовно наукової складової «Пізнаймо природу», є теми, де використовуються знання, які необхідні для вироблення катапульти, це прості механізми сили та рух і енергія. Звісно, куди ж без математики, тому що для того, щоб сконструювати цю катапульту, необхідно зробити розрахунки, порахувати довжину, кути нахилу цих трикутних конструкцій. Ну і, звісно, якісь розрахунки з пропорційними на пропорції.
Можна невеличке уточнення. Наш STEM-проєкт якраз розроблений для вікової категорії учнів п'ятого класу.
П'ятий, шостий.
П'ятий, шостий.
П'ятий, шостий.
Да.
Більше шостий.
Да, більше шостий.
Також можемо сказати, що це можна використовувати і для вивчення певних біологічних особливостей організмів, наприклад, способів поширення насіння і плодів у рослинному царстві, і навіть деякі особливості будови комах, які е, мають деякі захисні компоненти, які розповсюджуються шляхом катапультування. Ну і останній предмет, який ми можемо зауважити, що це технологічне створення цього проєкту, яке неможливо без уроків праці або технологій, де цьому саме і вчать.
І в останню вже хвилину народилося і мистецтво, що можна цей проект ще і е, додати і дизайн цьому проекту.
Так, ну і тепер щодо е, практичної частини. Тобто в ході виготовлення цієї моделі, тобто оскільки це орієнтовано на учнів шостих класів, які вже зна- знають основи геометрії, тобто були використані наступні математичні знання. Це знання про рівносторонній трикутник, його властивості, далі знання про таку фігуру, як тетраедр, це також вивчають учні шостого класу, е, технологічні е, у- у- вміння е, стосовно роботи з матеріалами, такими як дерево, як клейовий пістолет, па- папір, картон, тут у нас аплікація і так далі. Ну і е, під час виготовлення цього е, макету, то есть, е, було випробування, яке дозволило е, зробити невеличке дослідження. Дослідження з того, що, по-перше, які матеріали краще використовувати. Значить, ми пробували різні види оцих е, е, паличок, е, різну толщину, і від цього залежало, ми дослідили, що е, залежить спосіб поєднання. Тобто було спочатку запропоновано один спосіб, потім інший спосіб. Вибрали кращий. Далі, стосовно е, того механізму, який, власне, і е, дає оцей рух, тобто було використана е, жорсткість резинки, але при цьому, знову ж таки, було зроблено дослідження, які показали, що е, різні види резинки, тобто дають різні результати, тобто різні там дальність польоту і так далі. Е, Було внесено е, своє ноу-хау, тобто ми е, дослідили, що можна зробити резинку три- регульованою, і таким чином, тобто можна впливати на дальність польоту. Також було дослідження, що різні матеріали цього снаряду, назвемо умовно так, дає різну дальність і різну траєкторію польоту. І, е, відповідно, ну, ще було внесено таке інженерне рішення, е, як е, фіксація, тобто як зробити цей механізм, по-перше, щоб його демонструвати було зручно, придумано зробити це у вигляді стенду ось такого, тобто не просто сам механізм, а на стенді так зручніше, ми це з- зрозуміли і тому так зробили. Ну, як бачите, у нас е, механізм знаходиться в робочому стані. Ми його одразу зараз от прямо можемо використати і показати, як він працює. Або можна, або можна подивитись на відео, там замедр, за, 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 господи, як це? Е, да, ні, вона там повільнена зйомка, це також видовищно і е, можна подивитись. Slow motion. Бачите? Вибачте, ну, ось так.
А тепер в реальному житті.
А тепер в реальному що хочете, щоб, да, щоб важче чи щоб легше? Ну, е, виходячи з техніки безпеки, з техніки безпеки, значить, з техніки безпеки, давайте, щоб не, щоб не туди.
Дальше чи нижче?
В оператора, что ли?
Ні, не в оператора, ось туди, там де нікого нема.
Простір.
Готові?
О!
Все працює. Да, і ще ми з'ясували, що завдяки ось такому мобільному з'єднанню, тобто ми можемо не тільки на дальність впливати за рахунок натяжіння, а ще й напрям коригувати.
А й кут, да?
Тобто не тільки вперед, а й в сторону, вправо, вліво і так далі.
І при фіксації можна його транспортувати.
Да, і його зручно так, от все, от, ось воно працює.
Які питання?
Молодці! Молодці.
Все, дякуємо.
Доброго дня всім присутнім. А, ми представляємо, наша команда, проект Kicking Leaves. А коли настає осінь, навколо нас з'являється безліч яскравого, але вже сухого листя. Зазвичай ми просто збираємо його у мішки чи підмітаємо. Але що, якщо перетворити цей процес на цікаву гру і водночас провести науковий експеримент, який ми вам сьогодні і покажемо. Наша команда ес ем ес.
Створюємо майбутнє сьогодні.
Майбутнє сьогодні!
Давайте повторимо. Створюємо майбутнє сьогодні.
Створюємо майбутнє сьогодні! Вікова категорія п'ятий-шостий клас.
Проблема проекту – вивіз опалого листя з подвір'я школи до місця його компостування. Ми знаємо, що зараз вже на порозі осінь, і знаємо, що поруч зі школою завжди знаходяться паркові зони, і навіть на шкільному подвір'ї багато дерев. І дійсно є проблема саме для учасників навчально-виховного процесу, для вчителів, для, для дітей, щоб вивозити ці листя. Тому ми вирішили саме створити прилад, прототип приладу, який допоможе вирішити цю проблему, полегшити е, життя, фізичне зусилля.
Фізичне навантаження. Мета даного проекту – це створення прототипу катапульти для опалого листя з метою саме зменшення фізичних зусиль і для зацікавлення учнями працювати на благо своєї школи на шкільному подвір'ї.
Завдання проєкту. Ми пропонуємо перше це дослідити різновиди різних катапульт. В світі їх існує дуже багато, від історичних до сучасних. Крім того, так як у нас ми транспортуємо опале листя до місця компостування, можливо, у нас з'являться якісь двигуни в проєкті. Друге – ознайомлення з параметрами класичної катапульти. Найпростіша катапульта, яка дуже зручно лягає для, до виготовлення для п'ятих-шостих класів діток, для п'ятого-шостого класу, ми можемо взяти дітей перших-четвертих класів, тому що це доволі зручно і класно працює. Третє. Ми маємо виявити параметри, які впливають на дальність польоту. Це довжина важеля, сила натягу резинки, вантажопідйомність. Четверте. Створити прототипи. П'яте. Випробувати прототипи та виміряти ті параметри, які ми заложили. Шосте. Створити презентацію.
Ну і, звісно, необхідно нам зараз з вами розглянути, е, крізь які предмети проходить, власне, наш проект, яких умінь і навичок потребує е, учень для того, щоб його виконати. Е, очі в мене дуже так добре бачать, тому буду так ближче наближатись до екрану. Е, щодо історії, е, в темі «Давні облогові машини» е, знання з цієї теми допоможуть зрозуміти, які історичні винаходи, власне, вплинули, вплинули на е, створення сучасних. Так, я? Ну, добре. Е, так, фізика. Тема сила, енергія, важіль, траєкторія руху. Е, не- Тут учні зрозуміють, як сили діють на е, сам- в самому, е, м, самій машині, да, в катапульті, і, власне, як впливають вони на сам предмет. Е, Далі у нас е, математика, тема кути, пропорція вимірювання е, відстані е, і, е, власне, вміння вимірювання, вимірювати кути для найточнішого польоту та е, порівнювати е, дію катапульти з принципом роботи, ага, це у нас вже
Математика.
Це вже біологія.
біологія, да, з принципом роботи м'язів, скорочення та розслаблення, це у нас біологія, а тема е, м'язи, робота та рух. Перепасую вам слово.
Інформатика.
Давайте я почну. Інформатика, таблиця, діаграми, презентація, представлення результатів. Екологія.
Процес рециклінгу, тобто повторного використання сміття, і, звичайно, це розвиток екологічного мислення. Технології інженерії, тобто матеріали і конструювання прототипу, дизайн логотипу, це
Конструювання.
Угу.
представлення проєкту і успішна презентація, і нарешті здоров'я, безпека, добробут, це попереджувальні знаки, вони в нас є, ми можемо продемонструвати, і тобто да, додавання певних елементів е, для створення власної безпеки.
Обережно.
Етап реалізації. Ви бачите перед вами процес народження такої катапульти, яка буде необхідна кожній школі для того, щоб позбавлятися опалого листя. Ми бачимо, ми коротко взяли етапи, тобто створили прототип, випробували, вимірювали певним чином, можливо, дещо підреконструювали, підкоригували його роботу і презентуємо зараз наші результати. Наші очікування.
Ми очікували, що цей проект не тільки допоможе вирішити проблему збирання сміття, але стане чудовим навчальним дослідженням, дослідом для учнів п'ятих-шостих класів і розвиваючи їх інженерні та дослідницькі навички. І девізом нашого проекту став вислів «Думай мудро, будуй міцно, злітай високо».
Думай мудро, будуй міцно, злітай високо. А тепер перейдемо до наших катапульт і
Ще додаю до нашої Роботи ми брали, мінімізували виробництво, тобто, щоб це можна було реалізувати з меншими затратами фінансовими або з підручних матеріалів. Тобто, щоб це було доступно в цьому плані. У нас презентовано п'ять катапульт різної формації. Ми ж досліджували довжину, об'єм і вагу, і силу, і відповідно з кожний, кожний матеріал як себе поводить. Опале листя зроблено в тюках, для того, щоб це було дослідження більш реально в плані однакові, да, вимірювання були. Ну і зараз ми спробуємо вам презентувати, що буде діяти і як буде діяти. Будь ласка, перший.
Е, так, е, перша катапульта, е, вона е, містить довший, ну, палички, так, плече, так. Ну і ми будемо просто кидки робити, вони не, не небезпечні, але на кожному нашій катапульті, хочу звернути увагу, є логотип у нас ка ел, тому що у нас проект так називається, як називається англійською? В общем, так, кидаємо листя, так. І є знак просто маленький, тут не видно, обережно, тобто увага, небезпека, тому що це все-таки, щоб пам'ятати завжди про безпеку життя дітей. Ну, отже, починаємо. Ви... Щось у мене... А, ми не так поставили, я не так поставила, все. Думаю, що ж мені не видно. А, все правильно, так, безпечно. Так, так, полетіло. Але поки, щоб я презентувала, ще хотіла ось така ідея ще прийшла. Треба ще листя, щоб можеш довести, доставити. Є така катапульта, яку ми довозимо. І тоді прийшло ж питання, як же ж катапульта, як? Ну, а у нас тут інструмент, який відчіпляє певний механізм і перетворюється на катапульту. Ну і тоді, тобто, да, трансформація, довезли, ну а тоді кидаємо. Ну, кидаємо, ви зрозуміли. Кидаємо. Через паркан. Так, бо це ж прототип.
Далі у нас є пластик, довжина плеча більше, менше і об'єм. Відповідно, корзинка чи менше щось пласке. Дивимося, як воно працює в цьому випадку. Натяжіння, поїхали. Це більш зручно. І це. Ну і запропонованого, що по нашим експериментам вийшов, що третій найбільш динамічно і більш ефективно. Тобто дальність польоту, дальність доставки буде ближче. Дякую за увагу.
Всім доброго дня! Ми пропонуємо подивитися на наш проєкт «Катапульта для цукерок». Ми довго думали, як його назвати, але у нас розійшлися е, думки, тому ми залишили так, як є. Так як наше життя дуже таке суворе, серйозне, то ми вирішили внести трішки гумору. Тобто, для чого ми це будували, для чого цей проєкт, а для того, щоб учні восьмого класу могли обмінюватися на уроки цукерками, шпаргалками, передавати один одному якусь там потрібну інформацію, і цікаво, і весело.
Але змінивши певні налаштування, щоб, якщо це шпаргалки, щоб вчитель був не повідомлений.
Звичайно.
В даному проєкті інтегруються предмети фізика, біологія, математика, технологія, інформатика і мистецтво. Фізі... Фізична складова, ми пояснюємо, як потенціальна енергія перетворюється в кінетичну. Досліджуємо залежності відстані від маси предмету. Біологія — вивчаємо властивості природних матеріалів, з яких краще використ... створювати катапульту. Математика — розрахунки для побудови конструкції, ну і вимірювання деталей моделі при побудові. Технологія створення робочої моделі катапульти, інформатика керування запуском катапульти, звукові ефекти. Вона в нас зараз буде цікавою. І мистецтво – це оформлення прототипу катапульти.
Можна продовжувати і інтегрування з іншими предметами, але цього, мабуть, достатньо. І так, дана фізична модель, яку ви бачите на столі, імплементує основні поняття пружності матеріалів, як ви побачите, да, ми використовували деревину, у нас там є каучук, резина, да, пластик і так далі, елементарні механізми, програмне і ручне програмування теж ви подивитесь, і керування в тому числі, дозволяє вивчати та розраховувати швидкість, масу, траєкторію, відстань і багато ще корисних і цікавих моментів. Тому даний проєкт дозволить учням восьмого класу у командній роботі, що дуже важливо, закріпити знання із предметів таких як фізика, математика, інформатика, технології, мистецтво можна було прикрасити трішки, не вистачило часу, да, та біології в цікавій формі, звичайно ж, пізнавальній, в інтерактивній формі. І, і зараз ми подивимось, як це працювало.
Робилося.
А, а також, коли ми працюємо в команді, кожен може виявити як лідерські якості, так само а, виконувати певну роль, враховувати думку інших, да, навіть якщо вона відрізняється від е, власної, і да, приймати і е, доходити спільної цілі, досягати результатів.
Приймати.
Те, що відбулося сьогодні в нашій командній роботі. Пані Олена і Влад, і, Тетяна і Дар'я, <laughs> вони саме працювали над створенням моделі. Пані Олена, вона в нас забезпечувала технічну складову, Влад допомагав, Тетяна там також допомагала, нічого. А ми з, пані Ольгою створювали презентацію, тобто дизайнерське оформлення даного проекту було на нас двох. Тобто командна робота, кожен виконував свою роль і е, вийшла ось така класна штука. І тепер, будь ласочка, покажіть нам, що ми створили.
Спочатку, спочатку хай пані Оля може.
Ну, я хочу розказати про те, що ми задіяли також вчорашні знання, які ми отримали, і е, зробили пусковий механізм, який керується платою мікробіт. При натисканні на кнопочку A у нас сервомотор переміщається на дев'яносто градусів, і також іде зворотній час відліку три, два, один зі звуковими ефектами, і потім е, поворот, і е, катапульта запускається. А Влад зараз продемонструє, як це працює.
Да, тобто <clears throat> сама катапульта вже відома дуже з давніх часів, і тому, в принципі, в самій катапульті немає нічого нового, те, щоб можна було презентувати як якесь відкриття. Тому ми вирішили, що в катапульту треба інтегрувати е, сучасні технології для того, щоб е, покращити її конструкцію. Ну, зараз <clears throat> ми вам продемонструємо, як вона працює. Єдине, що як е, залишилось від старого прототипу, який був ще відомий з давніх часів, що нашій катапульті, що прототипом, потрібен певний час для того, щоб привести в го-, привести механізм в дію до готовності. Тому, яка кнопочка ще раз? A. Тому зараз ми натискаємо і дивимося на результат. Ну, і також, оскільки конструкція вийшла досить масивною, то е, все залежить від маси снаряду. Якщо маса снаряду недостатньо, ну, тобто е, менша, ніж розрахункова, то у нас траєкторія польоту, як кажуть, навісиком. Тобто це більше підходить для перекидування через якісь через перегради.
Через парту.
Да. Якщо додати маси, то ми отримаємо більш пологу траєкторію, і що забезпечить нам набагато більшу відстань. Тому, в принципі, ще можна, звісно, там було зробити певну модернізацію конструкції, але це вже, це вже, да, подальше, подальше дослідження та подальше вдосконалення.
Це наступний проект. Дякуємо за увагу.
Молодці.